Привіт, друзі! Ми з вами на каналі Життя в Польщі з Надією. Сьогодні в нас середа, слава Богу, вже середина неділі. Погода з утра замечательна. Ну, в обід передають дощик. Так що я зібралася і буду виходити на вулицю. Дівчатки, ви стоїте при відкритому вікні на четвертому етажі. Зламався в мене держатель, вчора знімала. Отакий держатель, і отут отпав набульдижник. Хочу вам показати платічко, тунічку, дівчатки, яка довжина. Отака тунічка. Не знаю, чи чуть, і чи вітер вам не буде мішати. Помните, я вам казала, що йду в Таню Одіж і вибрала там за 34 злотих полосату тунічку очередну. Люблю полосате, і воно мені йде. Так що оце вона, такий рукавчик. І длина, прям, може, комусь воно було платічко, може, трошки відтягує. Оце моя болячка, ну її ніде не дінеш. Ну мені в ній дуже удобно, вона мені така не туго, не свободно. Оце купила собі в Тані Одіж. Не показувала, бо не було время. Спеціально прийти з магазину, його ж треба постирати, а потім нема время, ну якось так. І ще хочу сказати, що я в Тані Одіж живу. Що це моє спасіння. Ось о, Таня Одіж, це секонд. Надо тільки сьогодні піду зараз і куплю якусь щоточку або те, що знімає ну, волоси чи що там. Бо вони отут замшеві. Замшеві, дівчатки, п'яточка закрита, перед. І я не знаю, що таке обув ортопедична, але я вважаю, що це обув ортопедична. Пальчики мої себе чувствують, як вареник у маслі. Вроді би вони і не широкі, не безобразні, ну пальці лягають і не мішають. Я в зимніх сапогах ходила без носків, бо мені мішало. В цій обуві я навіть тоненький носочок ходила в больницю, як тільки їх купила. І я надівала, купила в Росмані тонюсінькі, тонюсінькі, біленькі такі носочки, і я надівала, і вони мені не мішали. На босу ногу теж хорошо. Була одна проблема, отут з правої сторони, в общем, на лівій ногі з правої сторони. Чуть давило. Ну, це буквально 2-3 рази я в них вийшла, раз у носочках, раз без, і вони роздалися зараз по моїй ногі. Боже, дівчатки, внутрі вони м'ягенькі. Ну, в них не жарко, я не скажу, що в них жарко. Закритий пальчик і закрита п'яточка. Вони настільки держаться ноги, вони як тапочки, от як комнатні раніше тапочки носили. Ой, блін, які вони м'ягенькі, які вони удобні. Вони стоять 39, по-моєму, чи 38. Я просто щаслива, що я їх купила. Все казала, не можу ортопедичну своїми больними ножками, не можу купити собі ортопедичну обув.
Все, більше мені нічого не треба. Босоножки відкриті в мене є, а не було именно такого. Між босоножком і між кросовочком. Одні я брала, я вже казала, тоже тут же, Тані Одіж, тоже я вважаю їх ортопедичними. Просто вони тепліші, туди тепліший носочок, і вони як лапті на ногі. А настільки удобні, що не на спуск, коли йду. Обычно мені обув мішає, як я йду на спуск, пальці впираються впритик в сапогу. Якщо я йду наверх, вони сповзають на п'ятку, п'ятка щось недовольна. А тут оце як обувся, вона так і сидить. Ні на низ не спускається, ні наверх, от нога сидить в обуві чи обув на ногі изумительно. Так що, навірно, моя судьба не куплять у крутих. Нема в нас в Закопаном такому магазині, в таких десь треба їхати. Ми ніде не їздимо, так що крутих, а мені вони й не треба дорогі за 400, там, за 100 доларів чи за скільки, якщо є у секонді, які вони виглядять як нові, у них надписи, все, ну, замечательні. Так що, дівчатки, я обута і одіта. Заходила в імпортний магазин, просто ходила гуляла, якась фірма, висить мужська футболочка, така красива, така вона молочного шоколада, от молочного шоколада, ну красива, красива, а на ній висить кепка. Пристебнута. Я зайшла, питаю, заразом чи особно? Особно. <clears throat> Кепка 400, такого самого кольору, кепка 400, а футболочка 780. <laughs> Я просто в шокі, чуть ли не 200 доларів стоїть одна футболочка. І, наверно, хтось бере, наверно, є у людей такі гроші, і люди беруть. А ми справляємося і з дешевим неплохо. Все, дівчатки, йдемо на вулицю. Другий раз хотіла сісти з вами кофійку попити, бо я один раз тільки сьогодні пила, у мене на дивані рушнички, не обращайте внимания. Бо якщо я зараз буду займатися уборкою, то я ніде не піду. А в 12 піде дощ, тоді вже мені буде неінтересно. Кофе не п'ю, бо зараз зайду до Ліди, поп'ю в Ліди другий раз. Хочу до неї зайти, а раз уже зайду, то по поводу надо, <laughs> по поводу і без повода, без повода чаще, надо з нею попити каву. А потім піду погуляю, потім зайду в магазин, скуплюся, куплю, що мені надо. І дождуся 12 часов обіду, Вовик привезе Богдана, і тоді вже зайду в хату і буду щось робити. З утра стираються в мене в машинки тряпочки кухонні, у мене їх дуже багато, і оце я собираю за день, а можу і за два. Ящичок у мене такий є. Я собираю, потім закладаю на 3 часа, і їх там бовтає, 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 щоб не було ніякого запаху, бо сушити нема де. Сушимо на сушилочки цій комнатній в хаті, як в хаті. Може, дасть Господь почує нас, то ми вже скоро кудись виберемося. От як виберемося тоді, Все узнаєте. Ну, може, я собі мечтаю, що якщо ми виберемося, то я буду просто на вулиці ставити тазик, як раніше в селі дома, отак полоскати стірочку і вивішувати, щоб вона стікала і пахла в дворі. Все, дівчатки, йдемо гуляти, бо я можу болтати уже 6 минут. Ідемо. Ой, ну що, девочки, притопала до Ліди, тільки прийшла, не встигла даже охолонуть, клієнтка прийшла. Так що я на кухоньке, в тихому одиночестве. Возьму сейчас вафельку таку без цукру, чашечку кави, поп'ю і потопаю далі. Поки буду пити, побалакаю з Вовиком своїм любимим, узнаю, як у нього справи. І йду на вулицю. Ожив нас наш парк цвіточками. Бачите, які? Це що, маргаритки? По-моєму, це маргаритки, бо Вовик спитає, я скажу, не знаю. Позоре мене. Це маргаритки, я думаю. Красиво. Вони їх міняють і міняють, вдруг пропали, ціле літо до морозів буде тут все время щось квітувати. А парк уже викосили. Іду і пахне, дівчатки, мальчики, пахне трава, косовиця така. Не та косовиця, щоб поля косять та сухо, а та косовиця, що прям зелень, оце, як в западній раніше, траву, сіно, а потім отаву. І оце воно як скосиш, а воно так пахне і тут пахне. З тої сторони оце італійський ресторан, за ним теж покошено, парень ходив, собирав. А щось біленьке цвіте. Що то, дівчатки, не акація? Щас ближче. Я не бачу через екран. Надо йти ближче, але я ближче поки не йду. Щас на цій лавочці минуточку присядемо, перегрузимо ножки свої. З ногами така біда. <clears throat> Іду, йду, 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 скільки хоч можу по вулиці ходити. Я не знаю, скільки я можу пройти. Ну, пройду 1,5-2 кілометри, і мені треба сісти. Перегрузити, от, мабуть, ці сосудики на ногах, німіє нога. Ой. Зверху нога німіє, отут вище коліна, два міста на двох ногах. І оце мені треба сісти і їх перегрузити, ну, віддихнути їм дати. І потім по новій іду, іду. На вулиці можу ходити не безконечно. Дивіться, які хмари сьогодні. А отут темно. Ну, казав Вовику 12 дощик. Ой, а я йду, зараз вам скажу куди. Так, зараз вам покажу ближче гори. Гори ще засніжені самі крайні, бачите? Під хмарами отам.
Ой, йду, дівчатки, в овочний, тільки я вам розказувала ціну клубники брала яку. А це, думаю, піду у другий, там, де Ліда раніше робила, і мимо магазина проходили до Лідиної роботи. І ми частенько, я казала, до хлопців. То я той магазин, де розказувала вам 2 дні назад, то дівчата там працюють, а тут, де йду зараз, хлопці. Йду до хлопців, може, клубники куплю. Кошельку мало, я з дому зовсім не взяла грошей. У Ліди взяла двадцятку на роботі. Зайшла, купила собі водички, бутилочку, бо з дому не взяла, в Ліди попила кофе, тепер пить хочеться. Взяла бутилочку водиці, мінеральна, звісно, газована. І йду до хлопців узнати, яка ціна на клубнику. Мені все одно десь треба йти, а я вам казала, що якщо нема у мене маршрута, то мені ходить важче. А так до хлопців назад і вже обід мене застане. І ви зі мною підете погуляєте. Я научилася, поділюся з вами, научилася убирати шум з плитки, як гудить, як готовлю їсти, і гудить плитка дуже. <clears throat> Там є улучшить качество голоса і убирається шум. І я буду надіятися, що тут убереться у мене вітер. Тому що на вулиці вітер і в машину гуде. Він такий невеликий, ну от густи буде точно. Хотіла розказати вам, що робиться в курортному містечку Закопане. Значить, стоять у нас біля нашого дому по вулиці магазинчики такі, знаєте, всякі сувенірчики продаються, игрушки дитячі, сувеніри, ну все таке Закопане. Надпись на всьому там і носочки, і, в общем, всяке, все искусство, в общем, закопанське. І продаються оці магазинчики, стоять по дорозі. Я вам хочу сказати, що поліція ходить, а вони відкривають свої ці окошечка в них такі. І в основному товар всередині. Вікно відкрилося, а товар в основному всередині. Ну, так як товару люди беруть багато, хочеться вторгувати, не все беруть. І такі игрушки, то дерев'яні, то пластмасові, там якісь дитячі, наставляють у відра і виставляють наперед. Перед своїм магазинчиком, під низом виставляють, на дверях вішають, десь якийсь стендик біля себе поставлять, на ньому навішають. Значить, ходить поліція і штрафує за це. Сказали убирати усе курортне містечко і должно бути не як на базарі, а як у красивому курортному містечку. І вже два рази проходили і штрафують. Я не знаю, як там у Кракові.
Интересно, виставляється на вулицю чи ні. Даже не обратила внимания, як їздила. Надо подивитися у своїх попередніх відео. Ну, тут виставлялося, оце ми 2,5 года живемо, все время виставлялося і зимою, і літом. Сейчас прям категорически даже на дверях ні в кого нічого, тільки те, що ну, просто всередині. Десь там внутрі на двері можуть повішати, тільки щоб воно не виглядало за двері. Отака строгость. Правильно це чи ні, я не знаю, напишіть, як ви думаєте. Я вважаю, люди платять налоги, то повинні торгувати. Палатки маленькі, туди не зайде людина, не подивиться кожен. А на вулиці хорошо розклалися, люди бачать. Ну, з другої сторони, звісно, да, це <clears throat> курортне. Ну, воно не портило, воно не мусору не создавало, ніякого бомжацького виду, воно красиво, хорошо, ярко, видно, що можна підійти і купити щось таке інтересне. Не знаю, я не дуже підтримую. Я така, що хай би в людей було і люди торгували. Це бізнес, всі платять за це налоги, всі платять і виживають, так що хай би було так, як є. Воно не вигляділо безобразно, воно вигляділо акуратненько, кожен біля своєї точки старався зробити красиво, виставити, ну, красиво. І люди підходили і бачили здалека, що там можна купити зонти, а там можна купити рюкзаки, а там можна купити просто календарики, якісь там магнітики. Ну, в общем, я не дуже підтримую. Я думаю, це новий мер до нас прийшов, вибори ж були, ото ми з вами ходили на всякі мероприятия. І думаю, він вирішив зробити такі змінення. Бо я кажу, що скільки ми тут живемо, не було такого. Отака. Отакі то в нас новини, дівчатки. Гудуть самольотики, небо красиве, а ми будемо йти. Ноги то наші віддихнули, бо ми можемо сидіти довго і нудно тут, а скоро треба вертатися, бо приїдуть наші голодні з голодного краю. Один школьник, завтра вже у школьника канікули починаються, 1 мая. У Вовика сьогодні спитали, чи Вовик спитав, завтра робочий чи вихідний. Він сказав, хазяїн, що як скажеш, можеш працювати, може бути вихідний. Вовик сказав, буду працювати, тому що в мене багато дуже роботи. Я думаю, сьогодні вже провіряє він усю воду, запускає, запуск води і слив води, і вже завтра буде бетонірувати, ото все складати на місто. Так що всі зайняті. Одна я гульма гуляю. Я не гуляю, я знімаю відео, работаю на Ютубі. Все, друзі, зустрінемося ще.
24 клубничка. Так що і є 35, ота, що я вам розказувала. Дорога, так що я не знаю, малинка 12 коробочка. Мабуть, ми оцей по 24 клубнички візьмемо, да? Не зря ми прийшли, щоб уже купити. Ну що, друзі мої, купила отаку коробочку. Вона получилась 600 грам на 14,50. Значить, який вывод? Машини гудуть. Вывод: у хлопців дешевше, ніж у дівчат. У дівчат була коробочка на 600 грам 16 з копійками, а тут 14,50. Тут дуже свіженька, не бачу не порченої нічого, прям таки хорошенька. Внизу трошки, звісно, зеленіша, бачу носики. Ну, не гнила і не цвіла ніяка, не тече, хороша, свіженька. Він сказав, откуда вона привезена. Ну, з моєю пам'яттю не судьба це запомнить. Я її ще не пробувала, бо стільки сіла розв'язала, я обычно і грязну пробую. Ну, зараз мінералочку підпиваю, не хочеться мені. Пройшли ми з вами сьогодні з 10 часов, у 10 я вийшла на вулицю. І оце вже я біля парка, воно за кущами італійський ресторан. Пройшли ми зараз без 15 12, я вийшла в 10, почти 2 часа. За 2 часа, зараз я вам прикріплю, що ми з вами натопали. Я ж думаю, що це ще не кінець. Зараз зустрітимося з Вовиком. Я тут десь по парку ще потиняюся. Він 12 з копійками приїде з Богданом. Зайду дома, обіди, отдых. План в туалеті сьогодні, в ванній комнаті зробити генеральну. І ще одну стірочку закласти. І після 4, як Вовик приїде, може, поїдемо сьогодні на якісь закупи в Новий Тарг, бо треба на кабінет уже закуплятися. З мая місяця повинні запустити кабінет, а май місяць завтра, післязавтра. Так що на виходні Вовик буде підключати воду, буде вже на виходні в неділю, я имею в виду, буде працювати, а за ці дні треба все закупити. Так що сьогодні у планах поїхати в Новий Тарг, закупити, прицінитися. В общем, такі у нас діла. Ну, я не знаю, Вовика вам, мабуть, покажу, як приїде, щоб не було, що я, я і я. І попрощаємося на сьогодні. Ох і гори, ох і хмари, ох і красота в целом.
Так, всем привет, всем приятного аппетита. Прибіг я, привіз Богданчика і сейчас быстро, быстро і біжу. Що, голову видно мою чи ні? Сейчас піднастрою. Бо оця спешка ні до чого хорошого не доводить. Не зламаю, я ж воно ж двигається. О, все нормально, все нормально. Так, а ложки нема. Бачите, ось що я їм. З каструлі чи чого, з сковороди. Це тут, як воно називається?
Рагу.
Рагу. О! З м'язком бачу, з картошкою, ну, коротше. А оце синє. Це їм сутки якраз.
Сутки. Ох і добре. Я прям сьогодні з утра.
Страшне, я прям не можу. Я вчора вже їх їв.
Що ти хочеш сказати по солі? А ну, твої.
А ну по солі, зараз скажу.
Ну, не ножом, Вова.
Сьогодні. Надо соль, наверное.
І ще надо соль? Ні, а мені вони вкус набрали. Учора ми пробували.
Есть соль. Ну а чи підсолить попробовать, я не знаю.
Та не надо. Учора ми пробували, вони були ще й недосолені. Я возмущалась всю серію, що солі багато, нічого там не багато. Вовик попробував, каже, ще б солі. Я вчора попробувала, думаю, да, аж маловато. А сьогодні воно зробилося вкус такий, і сіль, і сахар, і кислота.
Угу.
І ну прям добре. Рекомендуємо, дівчатки, можете робити такі сині. Гриби ще не. Я хотіла сьогодні утром гриби, не відкрутила банку. Ти її так зажав?
Я буду мясо выбирать. Бо нагрів на сковороді. Чи у сковороді. А м'ясо холодне, наверное. <laughs> Бо у рагу саме добріше це м'ясо. Ох, і добре це синє.
Може, їх треба ще олійкою зверху, ні? Там у маринаді була олійка.
Це вже як другу каструльку зробиш, а ця піде без олійки. Ну, якби олійка. Ну, та пахуча наша. А що ж це олійка? Не треба туди оце такого лити.
Ну, оливкова ж хороша, дорога.
Ну, оливкову, ладно, можна.
Може тобі смальцю розтопити, як пристав із тим смальцем, понаварювали всього смальцем, та дитину аж живіт заболів від перепаду, що оце олія, а потім смалець.
Того, що не привикла дитина. Ми постійно вдома на смальцях, на базар поїдемо, оцей жир, як він, середовий називається, внутрішній. Він дешевий.
Середовий обріз сала.
Ми його накришили, у каструлі натопили смальцю, 2-3 бутиля, ну по 10 кілограм брали цього, ну, жиру. Вишкварки їли, все. Олія там коли-неколи якісь овочі жарить.
Все на смальцях було. А сюди приїхали, тут немає такого, не продаються. Ми і тут. І ми привикли: олія, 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 олія. Рапсова, соняшникова, рапсова, соняшникова. Куди воно годиться? Нікуди. А жири оті тваринні, я читав, вони допомагають організму боротися з усіма невзгодами, вірусами разними.
Кого, що коли розрекламірують, тоді те й їмо. От такими, як ото вівці у стаді.
Ні-ні-ні, хоч би олія, ото як у нас раніше була на олійниці, піджарили, надавили і все.
Я кажу за смалець. Одне время треба було їсти тільки смалець.
Не знаю.
Рекламірували, хвалили смалець. Потім все, смалець робите, робите, холестерини, там різні бляшки, різні хіряшки. Все, уже не їмо смалець, уже їмо олію. Сахар, то їли сахар, треба було, тепер сахар, все, проти сахаря, хрест прямо на сахарю. Тепер я вже десь читала, що вже сахар треба їсти, бо вже він не такий вредний, як прямо.
Ну, то одне время було вредне, а зараз не вредне.
Да, от коли які періоди.
Так діло в тому, що
Вова, ну візьми вилку, ну біля тебе
олію треба їсти. Ну не олейну оцю. Олейну не треба їсти.
вилки біля тебе. Ти такий культурний блогер, що та, яка давала цей рецепт, вона от такими ріже і отакими їсть, цілий в рот кидала. А ти порізав, культурний, як в ресторані сидиш, пишаєшся.
А я хоч не буваю в ресторанах, та хоч представлю собі за столом, що я в ресторані. Все, буду я по-своєму їсти. Все, всім пока, всім приятного аппетита. Бо зараз буду аж за ушами буде лящить.